Як Фіндус загубився, Свен Нордквіст Дідуньо Петсон сидів з котом Фіндусом на колінах у кухні на канапі і розгадував кросворд. Розкажи про те, як я зник, попросив Фіндус. Ти не зник, а сидиш ось тут, відповів Петсон. Так, але коли я був малий, он як? Але ж ти вже все знаєш, я розповідав це тобі безліч разів. Все одно розкажи. Що ж, розкажу, погодився песон, відкладаючи кросворд у бік. Згадаємо всю історію, чи лише те, як ти зник? Усю, відповів кіт і задоволено вмостився зручніше. Всю, то й всю, сказав дідуньо, ось як воно було жив собі, дідуньо, і звали його Петсон. Він мешкав у своєму невеличкому будиночку на хуторі й мав чи не все, чого може прагнути душа старенького чоловіка. Єдина прикрість була в тому. Що інколи він почувався самотнім. Правда, мав Песон і кількох сусідів, із якими він міг перемовлятися, коли виникала потреба. Але ж у тих сусідів було повно своїх клопотів. А ще Пецсон мав курей зовсім не багатечко. Проте вони були вкрай неросторобні. Коли він збирався з ними поговорити, ті зненацька кидалися бігти. Бо котрась із них знаходила черв'яка або що. Так ніколи й не виходило у них якоїсь поважної розмови. А як западала темрява і кури вкладалися спати, в тому невеличкому будиночку ставало дуже порожньо й тихо. Здавалося, нічого цікавого там бути не могло. Одного дня навідалася до нього сусідка Беда Андерсон, щоб... Хвильку другу погомоніти. Вона принесла булочки і Петсон частував її кавою на усадовій альтанці. Однак говорив він зовсім мало, беда Андерсон збагнула, що йому невесело. Тобі потрібна дружина, яка тебе трішки підбадьорюватиме, сказала вона. Ні, заперечив Петсон. Цебто мені давно треба було б її мати. Тепер я застарий і звик уже. Сам собі давати раду. З жінкою надто багато клопоту. Ні, мені не потрібен ніхто. Та ж у тебе навіть кота немає, а немає, промимрив Петсон і довго про щось думав. Кіт усе-таки не дуже вибагливий. Може б, я його і завів. Наступного тижня бада Адерсон прийшла знову, тепер уже з якоюсь картонною коробкою. Ось тобі, невелике товариство. Сказала вона і подала песонові коробку. Що це? спитав дідуню і прочитав на коробці напис: Фіндус, зелений горошок. І той зелений горошок пищав. Дідуню відкрив коробку, а там, на клапті тканини, в зелену смужку, стояло кошеня. Воно дивилося Петсонові просто в вічі пищало. Привіт, фіндуса, зелений горошок, мовив пецон, і його охопило таке відчуття. Як тоді, коли він літнього ранку підіймав угору штори і тепле сонячне проміння, плюхало в кімнату. Мене звати Петсона, це моя кухня. Віднині ти тут житимеш, якщо захочеш. Може, дати кави? Він кави не п'є, сказала Беда Андерсон. Він любить молоко і, напевно, уже щось їстиме. Ще щось, розгублено повторив Петсон. Не зводячи з кота зацікавленого погляду, він підняв його і посадив собі на долоню. Тоді торкнувся до його пухнастої шерсті, а Фіндус обхопив кіхтками палець і вкусив за нього. Ой, він кусається, всміхнувся Пецу, не забираючи пальця, а тоді занепокоєно глянув на бабусю Андерсон. А він не скучатиме за своєю мамою. Хіба що кілька днів, отоді забуде. Тобі доведеться піклуватися про нього. І стати йому новою мамою. Мамою? розгублено мовив пецсон і щасливими очима, подивився на кусюче кошеня. Ой. Тепер настали для Петсона набагато легші дні. Будинок уже не був порожній. Фінду собі доводилося сидіти на кухні, коли дідуню замикав його і йшов на двір рубати дрова чи поратися в саду. Либонь, трохи він може побути й сам. Думав Петсон, коти самі собі раду дають, це ж відомо, але, мабуть, треба сходити в хату і випити чашку кави. Ніколи він не пив так багато кави, як тоді. Так у Петсона з'явився співрозмовник, з яким можна було поговорити, і він не кидався зненацька бігти і куткудакати, як дехто раніше. Петсон міг розказувати про те. Про що досі ніколи не розказував, він розповідав про своє дитинство, про свої життєві дороги, про те, як росла картопля, а тож про все, що спадало на думку. Його охоплював жаль, що Фіндус не міг нічого промовити, а тільки пищав. Петсон думав: якщо я так багато говорю, то може він навчиться. Щове вчора він читав котові казки. Ну, мабуть, казок було не дуже багато. Хіба що траплялася в газеті якась стаття про новий комбайн, чи оповідання в тижневику про закохану медсестру, чи якийсь абзац про зубчасті колеса, або підойми у книжці винаходів, яку Петсон мав. Проте Фіндус сидів мовчки в дідуня на колінах і слухав, і роздивлявся малюнки, якщо вони там були. І ось одного дня, коли вони сиділи розглядали довкола світу, Фіндус став посеред газети і довго дивився на зображення клоуна у здоровенних смугастих штанях. Мені хотілося б мати такі штани, сказав Фіндус. Песон витріщився на нього. Це були перші слова, які промовив кіт. Тоді ти їх матимеш, відповів дідуня. Я зараз же пошию з тобі пару штанів. Він щасливо всміхнувся, коли ставив на стіл швацьку машинку. О, який кіт йому, кіт йому дістався. Минали дні, збігали тижні, Фіндус підріс, і вже майже завжди сам бігав довкола. Коли ж вони лаштувалися йти трохи далі, скажімо, до столярні, кіт сідав пеценові на плече. Він хотів бути з ним усюди. Роту Фіндуса не закривався. Тихий, порожній будинок наповнився гомоном та біганиною. Щоранку Петсон прокидався від того, що Фіндус стрибав у нього на животі або натискав йому на ніс, або загинав йому великого пальця. Таких ранків, коли дінуневі найдужче хотілося натягнути ковдру на голову і зникнути, більше не було. Навіть думка про те, щоб знову жити самотньо, Навівала на нього сум, тож він хочі відганяв її від себе. Та й навіщо було думати про те, якщо він бачив маленького котика у здоровенних штанях, який гарцював на його животі, кричав «Пецоне, прокидайся, ну могратися!» Але одного ранку Пецон прокинувся і зрозумів, що щось не так. Він одразу ж пізнав ту давню тишу, яка панувала тут, коли не було кота що підстрибував і будив його. Пецун прокинувся і зіскочив із ліжка. Фіндусе, де ти? зарепетував він і заходився шукати під ковдрою, під подушкою, під ліжком, у черевиках, у коридорі, в кухні. Фіндусе, ти тут? Пецун шукав і не переставав кричати, бо соня ж він побіг у столярню, у дровітню і в курник. Він там смикнув двері, так смикнув двері, що кури. Куткудакуючи, позлітали з бантин і сідал. Ви бачили фіндуса? засупів він. На поміч злодій. І де злодій? Де фіндус? «Пецун без штанів. Куткудакали всі разом кури. Цитьте, гримнув Пецун. Кури замовкли. Фіндус зник. Він був тут. Та хо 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 хо, хо мабуть, не сьогодні куткудакали кури. Невже це ти, той, що щодня вибирає в нас яйця? Петсон пішов, нічого не відповівши. Ці кури ніколи в світі не знали, що де сталося. І сам він не знав, І якщо якраз тієї миті всього за 10 метрів ізвідси сидів переляканий до смерті малий котик. Поки Петсон спав, Фіндус подався досліджувати будинок. В одному кутку. Під драбиною, що вела на горище, він знайшов в стіні дірку і шмигнув у неї. Кіта кілечки не боявся темряви, його просто розбирала цікавість. Там було не дуже видно, але очі швидко звикли. Де-не-де крізь шпарину цілився слабенький сонячний промінь, і того вистачало, аби він міг бачити. То був світ мишей і дивної комашні. Тут були. Тут вони мешкали, збираючи все, що губив Пецон. Тут було повно, хто зна колишньої дерев'яної порохні, тирси й павутиння. Фіндус пробирався між стінами попід підлогою крізь вузькі проходи. Часом його лапи ступали на дошки, а часом на прохолодну сиру землю. За рогом стало світліше. І його тут же засліпило сонячне проміння, що прорвалося крізь підмурок. Він вийшов у високу траву за будинком, у кропиві лежала купа сміття та іржаве залізятче. Фіндус не знав, де опинився, бо ніколи досі тут не був. Потім він почув, як хтось зашарудів і захрюкав. Хтось великий стояв у нього за спиною. Фіндус обернувся і побачив здоровезну ворсисту, Грудомаху, яка сунула просто на нього. Кожна фіндусова волосинка стала дибки від жаху. Мов сталева пружина, він стрибнув на купу сміття і упав у якийсь старий великий ящик. Крізь дірку в сучку Фіндус побачив страшенного звіра. Той звір був круглий, сірий, із чорно-білими смугами на голові. Звір йшов, нюшив траву. І безугаву хрюкав, мов би, говорив сам із собою. Очевидно, він шукає кошеня, щоб його з'їсти, подумав Фіндус із усіх сил принишк, сподіваючись, що звір його не помітить. Та ось Фіндус почув Пецунів крик Виходить, він неподалік будинку, але як йому повідомити, щоб шукав тут, він боявся відгукнутися, бо той звір. Ще чого доброго його побачить. Збігали хвилини, а сіра, ворсиста грудомаха лишалася стояти перед ящиком, і Фіндус заплакав. Хтось там невтішно плаче, почувся чийсь голос. Напевно, то засмучений кіт додав інший голос. У ящику туклися дві маленькі тваринки, які такі ж, як жили у будинку. Фіндусові траплялося їх бачити. Вони могли з'являтися де завгодно, тож він не дуже здивувався, що вони зненацька опинилися в його ящику. Я боюся звідси вийти, запхинькав Фіндус. Там стоїть здоровецький жахливий звір, який збирається мене з'їсти. Пецо ніколи не прийде сюди мене шукати. Маленькі тваринки, відпухаючи одна одну, зазирали у дірку в сучку. Ой-ой-ой, який він страшний. Мабуть, він прийшов. Усіх нас поїсти. Залишайся, мабуть, тут. Я не хочу, пропищав Фіндус. Я хочу додому, до Петсона. Ні, ти можеш тут жити. Тут добре, не журись. Я розповідатиму тобі казки, сказала одна тваринка. А я щось іще краще, додала друга. І вони навперебій заходилися розповідати. Жив собі один мушистик. Мишистик. Що був дуже добрий, і веселий, а ще великий, сильний і розумний, красивий. Либонь, він був найкращий у світі, он як звали його Плюх. Ні, звали його Шух. У касі розповідалося про те, як один мишустик знайшов у ящику кота, але більше в ній розповідалося про те, який тямущий був той мишустик. І майже не згадувалося нічого про бідолашного кота. Проте Фіндуса втомило їхнє вихваляння. Я не хочу слухати ваших нудних казок. Я хочу, щоб прийшов Петсон, запхинькав він. Може, гайнете й покличете його? Навряд чи це вдасться. Він не зрозуміє нашої мови. Він нас навіть не бачить. Ех. Ну, і він трохи не сповна розуму. Але може, ми йому якось натякнемо? Не журися, усе влаштуємо, ми все влаштуємо, і вони зникли. Фіндосові одразу ж полегшало. Вони такі тямущі, що, напевно, придумають щось. Придумають, як привезти сюди Петсона, подумав котик. Він сидів біля дірки в сучку і не зводив очей зі звіра, який чекав, поки прийде дідуня. Петсон ще раз перевернув все в будинку догори Дриго. Тепер він і справді занепокоївся треба іще обійти будинок і прочесати сад до самої дороги. Коли він збирався вдягнутися, щоб вийти на двір, то не знайшов ані шкарпеток, ані черевиків. І так завжди. Гвинти, пера, інструменти, геть усе зникало, хоч він майже точно знав, де їх клав, а згодом знаходив їх в іншому місті, начебто у будинку жив. І ще хтось, хто брав його речі. Звичайно, йому подобалося думати, що в будинку, мабуть, завівся домовичок. Тоді він почувався не таким самотнім, але тепер йому не потрібен жоден домовичок, бо в нього є фіндус. Може, це він вигадав якусь нову гру, скажімо, котячі хованки? Чи як обдурити дідуня? Даремно Петсон довгенько чухав голову і смикав себе за бороду. Черевики й шкарпетки зникли так само, як і Фіндус. Він узув чоботи і пішов на двір шукати довкола будинку. Ова! Он же його черевики. Вони стояли за будинком, ніби збиралися тупцяти в сад, а потім Петсон побачив свої шкарпетки, які лежали, простягнувшись на землі. Мов би, підказували. Звернути до столярні. Пенсон подався далі, а там у траві лежали його підтяжки і вказували на задній фасад столярні. Там, на сталевому дроті, що стирчав із мотлого забудів... забудівлею висіла, колотівка, і стояв борсук. Старий борсук. Інколи в сутінках він мав звичку нюшити довкола. Побачивши його вперше, пецон поставився до нього з осторогою, оскільки. Чув розповіді про бурсуків, які нападали, коли самі чогось боялися. Але цей начебто довіряв людям, бо весь час вибігав на дорогу, як хто йшов. Привіт, бурсуче, мовив пецон. Бурсук звів очі вгору і побачив дідоня. Тут же, перевальцем, поч... почалапав геть і зник у траві на пагорбі. Фіндусе, покликав Петсон. ти тут? Так, я тут. Долинуло з-під купи мотлуху, а там, у старому, відсирілому ящику з іржавим брухтом, на сухим та сухим листям, стояв його любесенький фіндус і радісно підстрибував. Пецон підняв його, і котик міцно вчепився йому передпліччя. О, пецоне, пропищав він. Ти врятував мене від страшнючого звіра, забери мене додому. Я не хочу тут сидіти, тут небезпечно для життя. Та ні, відповів пецон, то блукав старий борсук. він не їсть котів. Якщо ти його не дуже розсердиш, то він тебе не зачепить. Тож тут немає нічого страшного. Краще познаходь усі лазівки, щоб знати, де ховатися, якщо прибіжить лис чи ще який-небудь пришелепкуватий собака. Ану ж, погасай тут трішки, а я посиджу й почекаю. Фіндус, здається, завмер од жаху. Він щосили схопив пецу на завеликий палець, але дідуню випручався і опустив кота в іржаву бочку. Тут нема чого боятися, сказав він, я сидітиму поруч. Фіндус несміливо розвернувся всі біч. потім перестрибнув через стару пилку і заскочив на іржавий велосипед, а тоді вже наважився зіскочити на землю. Він лазив віта, місцям усе роздивлявся, і в ряди годи висовував звідкись голову і кричав: «Гоу, Петсоне! Дідун в нього сидів, аж поки сонце відбилося понад верхівками дерев, і чекав, поки кіт вивчить кожен закуток за столярнею і довгий відтинок дороги в бік пагорба. Потім від почемчику вони почемчикували снідати. Петсон Спитав про черевики та шкарпетки, які вказували дорогу. Ні, це не я їх там поклав, відповів Фіндус. Мені допомогли мишустики. Це мої друзі, вони теж тут живуть. Он як? трохи здивовано промовив дідуня. Коли ти так кажеш, то так воно, мабуть, і є. Тоді я, напевне, більше ніколи не відчуватиму самотності, якщо я маю і сусідів, і курей, і мишустиків. І отого от малого. Котика, ну, а тоді еш, геш. тоді вони жили довго і щасливо, закінчив пецун свою розповідь. Фіндус лежав на пецновому животі і задоволено всміхався. Той малий котик, це я, мовив він. А вже ж ти, сказав дідуня. яке щастя, що я тебе знайшов, перш ніж ти потрапив бурсукові на зуби. Ха, він не страшний, мовив Фіндус. Тепер ми друзі. Він добрий. Ти, звісно, можеш дружити з усіма, ага, сказав кіт і задумався. Але в кожнім разі найкращий мій друг це ти. Гмм, сказав дідуні і всміхнувся. Так воно і є.